Такого раніше не було. Вперше суд конфіскував в рамках кримінального провадження квартиру колишньої працівниці Львівської митниці, тому що вона не змогла підтвердити факт отримання законних коштів на придбання такої квартири. Це вплине на нас всіх і взагалі на бізнес, тому що потрібно бачити в цьому зміну взагалі підходів влади до вирішення подібних корупційних питань і складових в ситуаціях, яких вони бачать. І трошки відійдемо від теми і поговоримо про бізнес. Якщо ви, ще раз наголошую, здійснюєте підприємську діяльність і не зареєстровані, то будьте впевнені, співставити ваші доходи і ваші витрати дуже легко. І в рамках кримінального провадження, як ви бачите, не буде залежати, хто є фігурантом справи. А тим паче, якщо це буде звичайна людина, у якої немає ні статусу, ні зв'язку.